Найменша дощова крапля відома як космічний пил і має діаметр всього нуль цілих одну соту міліметра. На планеті Юпітер спостерігаються гравітаційні дощі, але вони складаються не з води, а з різних хімічних речовин. У верхній атмосфері Венери можуть виникати кисневі та сірководні дощі, які ніколи не досягають поверхні планети. Бразильський амазонський дощовий ліс має найвищий рівень опадів серед всіх лісових екосистем. Дощова тінь виникає, коли дощ падає, а сонце світить. Вона створюється тінями від дощових крапель. В регіоні Західної Африки зафіксовано неймовірний рекорд опадів. Протягом одного дня тут випало неймовірних тисяча вісімсот двадцять п'ять міліметрів дощу. У певних умовах при падінні температури дощ може перетворюватися на сніг, що призводить до унікального явища граупель. У тисяча шістсот дев'яносто четвертому році у Лондоні відбувся чорний дощ, коли дощові краплі принесли частки диму та золи, що випали під час великої пожежі. У природі існують дощові краплі, що містять магнітні частинки, які можуть взаємодіяти з магнітами. У природі існують дощові водоспади, коли повітря насичене великою кількістю води, і вона починає випадати водоспадом. У сучасному світі існують технології, які дозволяють інженерам викликати дощ за допомогою хімічних речовин, розпилювальних в атмосфері. У Денвері є мистецький інсталяційний проект, де використовуються двісті сімдесят два фонтани, утворюючи дощовий тунель. Після дощу відчувається особливий запах, який виникає внаслідок хімічних реакцій речовин в ґрунті. В Індії росте дерево, яке відоме як дощова гілляка, оскільки воно видає велику кількість води під час дощу. Деякі дослідження вказують на можливість існування дощу на інших об'єктах Сонячної системи, таких як Титан, місяць Сатурна. У Іспанії та Італії іноді випадає дощ, забарвлюючи воду в оранжевий колір через пил від африканських пустель. Найбільша кількість опадів за одну годину зафіксована в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в США – понад триста міліметрів дощу. У верхній атмосфері Юпітера і Сатурна можуть існувати дощові краплі з гелію та аміаку. Двічі на рік в Китаї відбувається явище, відоме як дощовий дуговий міст, коли сонце світить через дощ і утворюється красивий дуговий ефект. Деякі тварини можуть передбачати дощ, наприклад, жаби активізуються перед дощем.
В Атлантичному океані існують дощові водоспади, де прісна вода змішується з морською водою. На мікрорівні краплі дощу можуть взаємодіяти, утворюючи цікаві форми та малюнки. Деякі області можуть мати дощ під час морозу, створюючи явище льодовий дощ. У Сінгапурі є дощовий музичний тунель, де дощова вода створює музичні ноти, коли вона падає на металеві пластини. Під час сильного дощу у деяких місцях можуть утворюватися миттєві дощові озера, які швидко зникають. Надіюсь, що ці факти розкрили перед вами нові грані цього дивовижного природного явища. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар з ідеями для майбутніх роликів. До нових зустрічей!